Я вітаю всіх, дорогу нашу громаду, я вітаю дорогих дітей, які так чемно, гарно сьогодні прийшли на презентацію нашого проекту. Дорога наша, любляча наша, історична наша, повстанська наша е, громада. Ми сьогодні презентуємо проект, який присвячений сімдесят п'ятій річниці депортації українців західноукраїнських земель до Сибіру у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Наш спільний проєкт з Лілією Володимирівною «Повернімо із забуття імена депортованих» ми присвятили всім нашим односельчанам, які були двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року були вивезені до Сибіру. Голі, нагі, за руку з маленькими дітьми, з невеликими клунками, яких дозволили взяти. Тільки три години дали на збори, щоб підготуватися до від'їзду. І ось сьогодні ці люди з нами. Багато цих людей не дожило до сьогоднішнього дня, але ми сьогодні згадаємо всіх, всіх, кому вдалося вижити, всім, хто залишився в далекому Сибіру. Ми подякуємо сьогодні всім, хто своє життя поклав на вівтар нашої історії.
Ми пишаємося цими українськими мучениками, бо вони не зламалися, вистояли гідно і чесно, наперекір усьому вижили самі, дали життя іншим, щоб не перервалася нитка нації, щоб множився український рід во віки вічні.
Я прошу всіх вас, давайте вшануємо пам'ять всіх тих, хто загинув у далекому Сибіру, хто не повернувся на рідну землю, хто кістьми лягнув там в великому, в сибірських морозах. Вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Василь е, Степанович Меланюк дає нам перелік, е, список усіх жителів села Цуцилів, які були депортовані до Сибіру.
Спогадами про депортованих дідуся та бабусю поділилися з нами Андрейчук Маланюк Ірина Василівна, онука Маланюка Степана Пилиповича, шістнадцятого нуль першого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року народження, та Маланюк Костюк Анни Костянтинівни, двадцять восьмого одинадцятого тисяча вісімсот дев'яносто другого року народження. Родина Маланюків була занесена до списку, які підлягали депортації через діяльність їхнього сина Василя Маланюка, який був тереновим провідником головою проводу ОУН Надвірнянського району тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років.
Ви знаєте, що центральна вулиця нашого села названа на честь братів Бойчуків.
Родина Бойчуків була однією із п'ятнадцяти тисяч родин, яких в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році було депортовано до Сибіру через зв'язок з УПА. Бойчук Михайло та Бойчук Василь – рідні брати Марії, на честь яких названа головна вулиця нашого села Цуцилів, були активними учасниками визвольних змагань в тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок сьомих роках.
Ой там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю. Слава Україні!
Наша розповідь про Ганну Дмитрівну Батіг. Ганна Дмитрівна, я дуже тішуся, що ви сьогодні з нами в цьому залі. Коли ми з Лілією Володимирівною відвідали цю чудову жінку, ми були вражені її любов'ю до життя, її світлим розумом, її такою пам'яттю і такою, знаєте, житті, життєйською мудрістю і життєрадісністю. Ми не щулися, ми не спам'яталися, коли пройшло чотири години. Наскільки була цікава і змістовна розповідь, що ми не встигали, ми просто слухали і е, пережили. Ми ще раз разом з цією чудовою жінкою, ми пережили її життя.
Одного разу, тікаючи від облави радянської армії, жінки бігли до села. Солдати точно не бачили, подумали, що біжать партизани. Відкрили вогонь, і бабу Ганни було вбито. Мама залишилася живою. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року радянська армія визнала сім'ю Щербан ворогами народу, і маму разом із дітьми був наказ вивезти на Сибір.
Горбайчук Михайло, син Юрка, Горбайчук Параска, жінка Михайла. Про сім'ю села Цуцилів, яка зазнала поневірянь у Сибіру через депортацію, розповіли Андрейчук Ірина Василівна Андрейчук Дмитро Федорович та отець Микола Григорук. Сім'я Горбайчуків була вивезена до Сибіру через діяльність синів Василя та Миколи. По-вуличному їх називали «солтиси».
Цікаву і змістовну розповідь, спогад про родину Щербана Василя, його брата Михайла та маму Параску Гошовську розповіли, розповіли нам його діти, син Микола та дочка Надія Михайлова. Щербан Параску із двома дітьми було внесено до списку на вивезення у Сибір через діяльність її чоловіка Щербана Василя Прокоповича, який співпрацював з ОУН. Василь Прокопович народився в селі Цуцилів в тисяча дев'ятсот четвертому році і славився як вмілий столяр і будівельник.
Відомості про Гнатюк Катерину, жінку Дмитра разом з сином Миколою, дав нам Василь Олексійович Чумбей. Дякую, Василь Олексійович, за співпрацю, за таку цікаву розповідь, тому що, на превеликий жаль, нікого з цієї родини на сьогоднішній день не залишилося у нашому селі і таких прямих нащадків немає.
Гнатюк Катерина, жінка Дмитра з дітьми. Жінка Дмитра з дітьми була депортована із сином Миколою тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження через діяльність її чоловіка Гнатюка Дмитра тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, який був активним учасником підпільного руху і займав посаду скарбника.
Зараз наша досить таки цікава буде розповідь про Кулик Марію, жінку Василя з дочкою Параскою. Ми запропонуємо вам сучасне оцифроване відео. Це такий рідкісний, це якісь такі, ну, сучасні новітні технології, які нам е, допоміг, які в цій співпраці нашій допоміг нам Мар'ян Герула.
Мене звати Василь Кулик. Ми з моїми братами та сестрами спробуємо трішки тобі розповісти про нашу родину Куликів. Тобі випаде нагода познайомитися фактично з кожним, дізнатися історії їхнього життя та як склалася їхня доля. Давайте спробуємо разом пройти цей довгий та цікавий шлях тривалістю фактично у сто двадцять років. Коріння нашої родини розпочинається з невеликого села на Галичині. Воно розмістилося недалеко від Станіславова і, я надіюся, зберегло свою назву до ваших часів. Назва йому – Цуцилів. Найстарішого відомого мені предка звали Іван Кулик, а його дружину звали Анна, вона походила з родини Мельників. У шлюбі у них народилося двоє дітей – Григорій та Анна. Наша родина походить саме від дідуся Григорія Кулика.
Мельник Магда, псевдонім Щира, була доброю господинею. Пекла хліб, варила їжу, прала одяг та допомагала воякам УПА. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році арештували чоловіка, Мельник Степана Максимовича, та засудили. Після винесення вироку відправили до Сибіру. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого році вранці Мельник Магду з дітьми Марією та Тарасом вивезли до холодного Сибіру.
Чубей Іван Євстахійович. Про нього ми дізналися, відомості ми почерпнули з історії села Цуцилів Василя Маланюка і з розповіді його дочки Марії Іванівної Чумбей Кравців.
Марія пригадує, що коли їй було дванадцять років, батька Івана депортували до Сибіру. Причиною цього стала діяльність в лавах УПА сина Чумбея Василя Івановича, псевдо Веселий.
Про Багрійчук Марусю, яка була вивезена до Сибіру з дочками Параскою та Ольгою, розповіла нам Конвалюк Параска Олексіївна, її дочка Гуменюк Галина Василівна і Василь Олексійович Чумбей, який також мав зв'язок з цією родиною.
Причиною вивезення стала діяльність найстаршої дочки Багрійчук Анни Степанівни, яка із шістнадцяти років була активною учасницею підпільного руху зв'язкової станції села Цуцилів.
В нашому залі є Василь Андрейчук, Василь Юрійович Андрейчук, якому вдалося, який з зусиллями своїми, він перевидає книжку одного з дуже доблесних українських вояків Марка Боєслава.
Насправді Марко Боєслав, його прізвище Микола Дяченко, це, як його називають в історії визвольної боротьби, основний співець, той, хто в своїх творах, в своїх прозових творах, в своїй поезії лишив пам'ять про боротьбу, визвольну боротьбу ОУН-УПА для нас, наступних поколінь.
Большевики! Що робити зі штафетою? Сховати в траві не можна, бо кацюри помітять. Вони вже близько. Ні, вона не сміє впасти в руки ворогам і не впаде.
О, ти хто? Що ти маєш у вустах?
Нічого.
Відкрий вуста. Скажи, що ти мав у вустах?
Я мав хліб.
Брешеш, ти проковтнув штафету.
Ні.
Ану, розібрати його.
Що ви шукаєте? В мене нічого немає.
Як називаєшся?
Богданко.
Звідкіля ти?
Зі, зі Соколівки.
Скільки тобі років?
Дванадцять.
Як називаються твої батьки?
Батьки повмирали, я сирота.
Брешеш.
Ні.
Скажи, Богданко, хто дав тобі цю штафету?
Яку штафету?
А то що ти з'їв?
Я жодної штафети не їв, відчепіться від мене.
От собаче бандерівське.
Ось тут, товариші, є вхід до криївки.
Де?
Краще пошукайте тут.
Ану, покажи мені.
Згиньте, кати, ось вам криївка.
Мій дідусь Демків Володимир, уроджений з села Лісний Хлібичин Коршівського району Станіславської області, був вивезений у ранньому дитинстві із мамою та ще братами і сестрами до холодного Сибіру. Цей мужній веселий чоловік був одружений з Москалюк Ганною Миколаївною, жителькою села Цуцилів.
Найстарішою людиною в нашому селі Дмитро Васильович Мельник. Ми всі його знаємо, це людина, яка має вже більше як дев'яносто п'ять років, але це людина, яка має велике бажання до життя. Ми знаємо про нього дуже багато і скрізь знають його і в Івано-Франківську, його знають на Надвірні. Він був активним учасником усіх революцій, яких пережила Україна. Свою розповідь про дітей Сибіру ми почнемо з Василя Дмитровича Пасічняка. Народився він у Сибіру, приїхавши в десятирічному віці сюди, разом з батьками будував хату, разом з батьками допомагав мамі в колгоспі. Пізніше працював на локомотиво-ремонтному заводі, всі роки маючи великі відзнаки.
Мій дідусь Пасічняк Василь Дмитрович народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в сімнадцятому кварталі Теврізького району Омської області в родині депортованих Дмитра Пасічника з села Струпків Отинійського району Станіславської області та Марти Хомінець, дівоче прізвище Дудчак, яка народилася в селі Цуцилів.
Кушнерчук Дмитро Васильович – талановитий музикант, педагог, художній керівник народних колективів. Жителі Прикарпаття знають його як одного з найкращих музикантів на весільних забавах. Але не всі знають, яке важке було дитинство у Дмитра Васильовича.
І останньою родиною, про яку ми хочемо сьогодні вам розповісти, це є родина, яка сім'я народжена у Сибіру, Дмитро Щербан і Марія Дудчак.
Микола та Василь Щербани, брати-двійнята, народилися двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у селі Омгортоп Знам'янського району Омської області, молодій родині Дмитра та Марії Щербан. Дмитро Щербан був депортований разом із мамою Щербан Марією та сестрою Ганною Батіг із села Цуцилів.
А зараз Лілія Володимирівна роздасть усім такі наші подарунки, маленькі, невеличкі презенти, як підсумок нашої роботи, нашого проєкту. Але робота на цьому не закінчується. Дуже прошу вас, працюємо разом, спільно. В кого ще є якась інформація, ми раді, раді слухати, раді на співпрацю. Всього вам найкращого. Най вам Бог помагає. Слава Україні!
Дякую.